Діма, а скажи, будь ласка, а що для тебе літак Ан-124-100 "Руслан"? Декілька слів, небагато.
"Руслан", літак — це наша мрія. Мрія працювати на цьому літаку. І, ну, це моє життя, скажімо так. Мені дуже подобається літати на цьому літаку, особливо коли там є справжній мужній колектив. Ось, і, ну, я не знаю, як це описати, це, мабуть, більш емоційно, і я просто кайфую, коли літаю на цьому літаку.
Це моє життя. Це моя робота.
Національна гордість.
Для мене це найпотужніша машина, якою ми всі пишаємось і будемо пишатися надалі.
О, Ан-124 – це просто прекрасний літак. Він створений явно професіоналами, і за той experience роботи з ним це просто неймовірний літак. А особливо люди, які ним керують. Ну, це неможливо описати там за 2 хвилини. Це можна вести дискусії, ну, довго, довго, довго.
Я вам скажу, літак Ан-124-100 «Руслан» – це літак, якому замало земної кулі. Це літак неперевершений, який за станом на сьогодні використовується різноманітними державними органами дуже багатьох країн в світі. Це найкращий літак, який існує для виконання спеціальних завдань.
Ан-124-100 для мене значить дуже багато, тому що це мій перший літак, на якому я полетів в ролі авіатехніка. Потім багато років літав на ньому в якості флайт-менеджера. А зараз працюю опсом і супроводжую наші літаки під час виконання
Дякую.
комерційних рейсів.
Дякую.
Ну, це для мене як живий організм, як, мабуть, там кішка, там, собачка там.
Ну, це не просто як робоче місце, ну це прямо аж такий кусок життя. Я вже тут працюю з 2001 року. Ну, отже, ось цей період це життя моє.
Ну, больше 20 лет <laughs> жизни активной.
Дякую.
Наша жизнь.
Дякую.
Це моє життя, моя справа, про що я мріяв. Це для мене, це душа моя. Душа і все. Я навіть не знаю, як передати ці слова.
Це наше життя. Ми на ньому працюємо і живемо. Це як другий дім.
В даний час це як життя. Більше нема нічого. Робота. Саме, даже, ну я не представляю, що буде далі, якщо не буде наших літаків.
Що для мене це літак? Ну, це моя найкраща робота, найкраща професія в моєму житті.
Вся моя жизнь. 33 года работы на этом самолете.
Ну, це майже моє життя.
Літак Ан-124 – це, мабуть, моє дитинство та моє майбутнє. І майбутнє наших дітей.
Це як наркотик, без якого жити дальше не можна. Кожен день ти про нього згадуєш, даже коли не літаєш.
Для мене це все моє життя.
Для мене особисто літак – це моє життя. Я 24 роки працюю на Ан-124. Для мене особливим літаком є літак 82073, тому що з цим літаком пов'язане моє життя. Починаючи з техніка, я працював на нього з 2004 року. Значить, у 2009 році я став старшим інженером цього літака і 15 років як керуючий цього літака працюю. Зараз цей літак на модернізації. Я надіюся, що він ще стільки ж років пролітає і йому буде супутствувати удача і все буде найкраще. Так що вціліє літак, вціліємо ми, і це буде майбутнє України.